Потерпаєте від надмірної ваги, дієти, таблетки не помагають, вихід є. Це баріатрична хірургія. Баріатричні операції – це операції, спрямовані на корекцію об'єма вашого шлунка з метою стійкої втрати ваги в ранньому і пізньому післяопераційному періоді. В історичному аспекті перші оперативні втручання були досить важкими, складними, проводилися класичним способом з розрізанням черевної порожнини. На сьогоднішній день всі ці операції проводяться через маленькі розрізи, лапароскопічно, і пацієнт в той же день або на наступний встає з ліжка, ходить, починає харчуватися і в ближчі терміни покидає стаціонар. Оперативні втручання в баріатричній хірургії – це, як правило, втручання на шлунку. На сьогоднішній день найбільш поширеними втручаннями є вертикальна резекція шлунку або міні-гастрик байпас, або, інакше кажучи, шлункове шунтування. Операція по зменшенню шлунка триває близько години-півтора часу під загальним знечуленням. Перед тим пацієнт проходить ряд нескладних обстежень, це загальні аналізи крові, ультразвукове обстеження внутрішніх органів та обов'язково гастроскопію. Саме такі операції проводяться в Lviv Medical Center, де є команда спеціалістів, які не тільки зможуть виконати вам професійно оперативне втручання, але ендокринолог, гастроентеролог, дієтолог будуть супроводжувати вас в післяопераційному періоді під час реабілітації.